З десяток вибухів та масові займання. Дніпро знову під масованою шахедною атакою. Внаслідок удару є загиблі та поранені. Понівечені приватні та багатоквартирні будинки в різних районах міста. Пані Наталя оговтується після ночі. Її будинок майже вщент зруйнований, не залишилося жодної вцілілої кімнати. Цей вечір жінка запам'ятає надовго, адже вона втратила подругу, яка приходила до неї ночувати.
И у нее вылетели там все окна.
У неї вилетіли вікна, поки вставлять вікна, подадуть газ, їй треба десь було.
И, в общем, пока не вставят окна, не дадут газ, ей было
Вона вдень ходила, туди щось робила, а на ніч приходила до мене.
надо где-то. Она на день ходила туда, там что-то делала, а на ночь приходила ко мне. Тут началась эта стрельба, взрыв, все быстро завалило.
Тут почалася стрілянина, вибух, і все швидко завалило. Таню на смерть.
Прямо у дворі серед понівечених багатоповерхівок дитячий майданчик. Тут утворилася вирва від удару шахеда. Вибуховою хвилею вибило майже всі вікна у житлових будинках. Вщент згоріли автівки містян. Дніпряни з жахом згадують пережите.
Через 15 минут ми вже спустились. Тут людей вже було дуже багато, і з дітками, і це. А ми спустились, через 15 минут такий взрыв, крик дітей, ми закривали дітей. Тут таке плам'я було, воно ж в нас верхні вікна, не стіна. І нам видно було, ми стояли по лісниці туди на площадці, але ми бачили оце все. Я казала, має буде трусить. Таке пережити, не дай Бог.
Саме біля під'їзду цієї багатоповерхівки загинула 17-річна дівчина. Вона не встигла сховатись, тож уламок ворожого дрону став для неї смертельним.
Ця дівчинка навіть не з нашого дому. Вона забігла до порога, добігла і впала.
Ну, ось тут, ну, з вигляду, мабуть, ось тут і прилетіло, вон ще якісь ошметки валяються з цього лайна карбонові. Ну, ось тут був забор, <laughs> вже його нема. Тут також був забор, нема. Ось так от. Ну, всі вікна понівечені.
Павло мешкає у приватному секторі. Хлопець показує наслідки удару. Шахед влучив у двір його будинку. На щастя, юнак встиг сховатися в укритті.
Вийшли сюди, все завалено, все горить. Ну, не розуміли, що робити, як вийти з будинку, бо все горіло. Тяжко було, думали через забор. Ну, Наче комунальщики швидко приїхали та вийшло нормально вже.
Крім будинка Павла, пошкоджено ще декілька приватних осель. Одна з них непридатна до життя, адже повністю зруйнована. У інших вибиті вікна. Загалом через російську атаку понівечено більше 20 будинків у різних районах міста. Вибито понад 1000 шибок, пошкоджено 6 покрівель.
Ми залишалися в квартирі, ми нікуди не спускалися до тих пір, поки зрозуміли, що це все дуже погано. Тоді вже спустилися, тому що з четвертого поверху наші сусіди спускались і сказали, що горить покрівля і може щось там обвалитися, тому потрібно спускатись.
Всі комунальні служби міста задіяні для ліквідації наслідків російського удару. Також на місцях влучання працюють енергетики, які лагодять мережі. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, ДніпроTV.